Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати цю незвичайну рослинку, яка ось так гарно квітне. Мені її подарували, дали, щоб я пересадила. Я загуглила і подивилась, що ця рослинка незвична називається Есхінантус. Якщо я помиляюсь, то, будь ласка, мене поправте. Найбільше, що мене вразило в цій рослинці, це те, яка її жага до життя. Ось бачите, як вона гарненько квітне. І ось я покажу, в чому вона. Вона просто стоїть в баночці і ось таку має кореневу. Ось, я її зараз буду садити. Це новий один пагінець, який відломали. Ось він уже з такими, так як розказала господиня, та, що мені його подарувала, вона наламала ось таких пагінців з такими бруньками. Не було коли пересадити, і вони так вдало розквітли в баночці з водою. Ще раз покажу цю кореневу. Дивіться, яка коренева. Вони просто стоять у водичці і ось так гарно квітнуть. Ось зараз розберу корінчики цих красуні цієї. Ось такі корінчики. Подивлюсь, які горщики буду саджати. Ось, 2, 3, 4, 5. 5 штучок. Ось так вони пускають, там, де відламані, пускають свої квіточки і квітнуть. Ну да, цікава. Цікава досить рослинка. Побачу, як вона буде рости.
Минуло майже 3 місяці з моменту пересадки, і ось мій есхінантус має такий вигляд. Я розсадила на дві, їх один десь у мами, також там одна квітне. І ось я скажу, що, ну, звичайно ж, квіти я обламала. І ось одна вже квітне у мене так гарно, все якось не зберуся зняти. Ці ось пускають молоденькі такі пагінці. Тобто рослинка зовсім не вибаглива. Ну, взагалі, якось вона мені попалась на очі вперше. Я дуже вдячна господині цієї квіточки. Есхінантус, будь ласка, вирощуйте, якщо десь попадеться. Ну, квітне. Я ось це якось до неї заходила, він знов квітне <laughs> майже завжди. І ще дуже такі яскраві, дуже гарні квіти. І, як я казала на початку, дуже велика жага до життя, мабуть, його вбити дуже складно. Ось такий есхінантус.
Дякую, що зі мною, дивитесь мої відео, нажимайте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, мирного неба!